У зоні АТО зафіксували збільшення обстрілів з боку ворога.
За попередню добу супротивник 42 рази відкривав вогонь по українських позиціях, що на 13 разів більше порівняно з добою раніше. Міномети калібру 82 мм в напрямку сил АТО було скеровано бойовиками біля Авдіївки, Водяного, Тарамчука, Новотошківського, Красногорівки та Новомихайлівки, а міномету калібру 120 мм по наших підрозділах в районі Новотроїцького.
Найбільше обстрілів було на Маріупольському напрямку – 29, а центром атак бойовиків стала Мар'їнка.
Найбільше обстрілів з гранатометів різних систем, кулеметів, стрілецької зброї зафіксовано у Мар'їнці. Незважаючи на чималі зусилля бойовиків, позиції українських підрозділів залишилися незмінними. Всього за вказаний період воїни Збройних сил України змушені були 13 разів відкривати вогонь у відповідь.
Зокрема, у Мар'їнці бойові дії велися понад 10 годин.
Розвідка зафіксувала втрати з числа представників бандформувань і також проінформувала про приклади участі Російської Федерації у війні на Донбасі.
Втрати противника за минулу добу: один загиблий та двоє поранених зі складу так званого 9-го окремого штурмового мотострілецького полку морської піхоти, так званого 3-го окремого батальйону спецпризначення 1-го армійського корпусу бандформування так званого ДНР. І Головне управління розвідки Міністерства оборони України оприлюднило інформацію про деякі підрозділи Збройних сил Російської Федерації, які наразі перебувають на окупованому Донбасі. У Донецьку перебуває підрозділ 24-ї окремої бригади спецпризначення, їх місце дислокації Новосибірськ, Російська Федерація. У Новоазовську знаходиться до роти зі складу 45-ї окремої бригади спецпризначення повітряно-десантних військ, селище Кубінка, Московська область. І у Первомайській агломерації перебувають сучасні комплекси радіоконтролю «Свєт-КУ». Вони були прийняті на озброєння російській армії у 2012 році.
На жаль, доба принесла втрати Збройним силам України.
За минулу добу внаслідок бойових дій один український військовий загинув. Ще п'ятеро наших бійців були поранені.